Сонячного понеділка вам, любі наші глядачі, ви на таємному віснику. Сьогодні десяте березня, розпочинаємо цей тиждень разом з магом паном Веліаром. Веліаре, вітаю!
Вітаю тебе, Катаріно, радий бачити і хотів показати прекрасне. Це прекрасний В В П для проклять русні. Це прекрасна свічка, яка надихне кожного українця. Я вважаю, що це така свічка, яка повинна бути в кожному будинку.
Угу.
І якщо хочете, можете придбати у мене її. А я її взяв для прекрасного інтер'єру на інтерв'ю. Буду тепер брати її дуже частенько.
Ага, боже, це було так раптово і приголомшуюче, що, що я навіть <laughs> не встигла переключити фокус уваги на то,
Як то кажуть, не в'їхала в тему.
та, на, на, про те, що ти сказав. А, добре, добре, прекрасна новина. Перш ніж ми розпочнемо цей тиждень а, актуальних політичних новин з Веліаром, попрошу вас підтримати наш збір. Все так само ми продовжуємо збирати на машину для бойових медиків. В першому коментарі є всі реквізити на Приват та на Монобанк. Будь-яка посильна сума буде прекрасною нагодою для того, щоб швидше купити та передати автівку на харківський напрямок. Дуже вам дякуємо. Веліаре, скажи, будь ласка, восьмого березня, я думаю, що ви вже дивилися цю новину, але восьмого березня в Лаврі впав хрест.
Так.
Так? Скажи, будь ласка, це збіг обставин чи знамення? Ти людина, яка безпосередньо дотична до Лаври, яка знає багато таємниць про всі е, храми, церкви і всю цю історію. Кажуть, що це верхній, правильно? Це верхній церкви.
Верхня лавра, да.
Я не розбираюся в цьому просто. Верхня лавра. Що це значить?
Дивись, цей знак, він говорить аж ніяк не про поразку України чи не про капітуляцію. Цей знак говорить в першу чергу про суть енергетики Києво-Печерської лаври. Цей знак говорить про суть Московського патріархату, який там був. Цей знак говорить про те, що релігії підуть зі світу, що майбутнє за духовними практиками, за енергіями, за магією, але не за релігіями. І як цей хрест впав, так і впаде, в принципі, віра людей в, в релігію, яка не дає здійснення мрій, здійснення бажань.
Але також цей знак, він може також, зокрема, позначати і певні проблеми і труднощі для всієї України. І його падіння обумовлено також тим часом, коли цей хрест впав. А час падіння хреста – це у нас виходить ретроградна Венера.
Так.
І перед цим був, знову ж таки, парад планет. Після цього буде вовче повнолуння. А, і це все разом утворює таку ситуацію, що це кармічна ситуація з падінням хреста. А, по-друге, хотілося сказати, що той храм, в якому, над яким впав цей хрест, знаходиться на боковому виході з Києво-Печерської лаври. В цьому храмі не служаться служби і не служилися. Тобто він не, не Московським патріархатом, не Православною церквою України, не Київським патріархатом, ніким не використовувався. Це надбрамний, надбрамний храм на виході з лаври, на боковому виході з верхньої лаври. І, зокрема, там також знаходиться університет певний музичний чи культури, і там, ну, всередині лаври.
Мгм.
І а, важливо ще розглядати той момент, що, ну, тобто, там не служилися служби.
Мгм.
Тобто це трохи послаблює, трохи послаблює знак і говорить нам про те, що він не так, ну, не такий серйозний і важливий. Тому що якщо б це було падіння хреста з Успенського собору чи з, чи з, знову ж таки, з колокольні, дзвіниці Києво-Печерської лаври, чи з трапезного храму, чи десь в іншому місці, то це могло б позначати якусь справді трагедію. А падіння хреста з будівлі, яка не використовується як храм і таке інше, це позначає, в принципі, те, що ситуація не така патова, не така трагічна, як може здаватись.
Та, ще навіть наші глядачі писали мені, е, ну, в Instagram, що Катерина, запитайте ж Веліара, він, напевно, знає, що це сталося. А в чому, ну, така смішинка була маленька, що кажуть, що, е, просто Паша Мерседес розпилив гроші, так, і не, і якби використовувалося, і не...
Дивись, якщо брати про московський патріархат, це перша причина, яку я зазначив. Паша Мерседес займався чорною магією в лаврі. І це не таємниця, це відомо архієреям, всередині духовництву це відомо цей момент. І я хочу сказати в першу чергу, що він Знаєш, оскверняв лавру своїми, своїми діями. І ба більше, я, я хочу підкреслити, звернути увагу на те, що а, це не перший раз, коли в Києво-Печерській лаврі щось стається з хрестами. Хрести чорніли, тобто ставали чорними. А хрести е, почали, е, ну, почала на них йти ржавчина, таке була, було. І ще деякі події, які відбувалися саме з хрестами, з дверима лаври. Це знову ж таки знак про те, що місце не має святості, що місце осквернене. І зараз, коли туди приходить Православна Церква України, ми сподіваємося, що скверна цього місця, вона піде, розточиться, і справді там буде панувати дух високих вібрацій і світлого потоку.
І буду... Так, я теж на це сподіваюся, що наші почистять ту церкву, все буде гаразд. Тому що так, <laughs> дійсно, навіть я боюся уявляти, що там той Паша Мерседес, які чорні меси там відбувалися.
Друзі, привіт ще раз. Я сюди зараз прийшла до вас по допомогу. Будь ласка, допоможіть нам закрити терміновий збір. Збір для наших бойових медиків. Вони попросили нас допомогти їм закрити збір, вкрай необхідний, на авто. Авто для бойових медиків, які знаходяться в самісінькому пеклі на харківському напрямку. Дуже потрібно, ви знаєте, зайвий раз нагадувати, що таке авто на фронті, чому так важлива мобільність, я не буду. Ви знаєте це все прекрасно без мене. Тому я просто попрошу будь-яка посильна сума, гривня п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, хто скільки може задонатити. Є картка Приватбанку, є картка Монобанку, всі вони тут закріплені в першому коментарі. І я попрошу бути лояльним, долучитися до нашого збору, закрити, аби закрити швидше його, купити автівку та передати нашим бойовим медикам, аби вони далі рятували наших славних З С У та наблизити їх до перемоги. Дуже сильно вам дякую за кожний донат, за кожну гривню.
Давай поговоримо тоді на наступну тему. Дякую, що ми роздивилися це питання. Це значить, що це просто умовний такий збіг обставин.
Але знаєш, знаєш, це ще один знак про Курщину, що ми втратимо Курщину найближчим часом.
Думаєш?
Так, наші Збройні сили ж почали вихід вже з Курщини, але там є дуже висока вирогідність оточення.
Угу. Давай тоді подивимося на картах це запитання трішки пізніше. Власне, що нам пишуть новини на ранок десятого березня, що до Суджі росіянам залишилося трішки менше трьох кілометрів. Подивимося ситуацію, чи... Боже, навіть важко говорити такі речі. Подивимося там, як наші зараз З С У.
Чи зможуть вони вибратися з живими?
Дивись, вони просто стирають все кабами.
Угу.
Вони просто витирають все кабами. Е, я от бачу, бачу цю Суджу, бачиш, вона горить. Вся горить, все місто горить.
Так.
І я бачу, що, е, що ворог там е, має просування, наступає, і ми будемо відводити свої війська з Курщини для того, щоб вберегти власний склад Збройних сил і врятувати наше угруповання. Тому що нагадаю, що на Курщині знаходиться близько десяти тисяч елітних, тобто підрозділів з елітними е, е, бійцями, тобто це еліта Збройних сил України там знаходиться. І нам потрібно їх врятувати. І вони будуть врятовані, але загроза оточення справді є. Бої перейдуть на, з Курщини поступово на Сумщину. Цього не треба боятись, ми дамо ворогу відсіч, ворог не дійде до Сум, хоч йому і там дуже близько, але в прикордонні будуть відбуватись сутички.
Слухай, але пам'ятаєш, ми з тобою колись говорили, і ти казав, що Курщина стане такою розмінною монетою, так, чим наш президент зможе апелювати перед руснею. Так, виходить, що ми втратимо Курщину, і виходить, ми втратимо ось цю таку додаткову можливість.
Дивись, справді Трамп зараз продався Путіну повністю. І Трамп задля того зробив ці ситуації зі зброєю, щоб ми втратили Курщину. Тому що Путін не буде бажати її розмінювати. Для нього це неприпустимо. І Трамп іде на угоду з Путіним. Трамп хоче розділити світ з Путіним. Я прокляв Трампа, і ба більше я хочу сказати, що Трамп – це та людина, яка не досидить до кінця свого терміну. Його чекає імпічмент, його чекає поразка. Але цього треба дочекатись. Його дії стали невідворотним сигналом до його падіння. І таймер падіння Дональда Трампа вже настав.
Скажи, будь ласка, а тоді давай подивимося ще історію з Курщиною, бо мене цікавлять саме наші Зе Се У. Так, ем, це виходить до кінця березня, правильно? Ця історія завершиться? Чи раніше, чи пізніше, чи навпаки вони будуть намагатися якось втримати, піде е, якась підмога прийде, чи навпаки наших хлопців по максимуму виводити, щоб не стався і вони залишилися живі.
У мене особисто зараз знайомі також на тому напрямку, мені лячно за всіх. Я хочу, щоб
Ну, йде так, іде так, що будуть е, виводити їх, але е, на певних, певних місцях, де можливо ще буде залишитись, залишать наших, наші Збройні сили.
це не призведе до катастрофи.
Тобто, ні, ні. Тобто там знову ж таки є загроза оточення всього угруповання, яке північніше Суджі і, е, і на схід від Суджі йде. Тобто, якщо відвести Збройні сили з Суджі і з е, півночі, і з, зі сходу, е, то е, можна буде тримати оцей невеликий клаптик, е, клаптик землі. Плюс ще є у нас Гуєво теж, і угрупування там, яке відрізане тепер від загальної курської угруповання, воно теж може триматись дуже довго, не бути в оточенні, тому що воно дуже тісно примикає до кордонів України. А Курський виступ, він просто дуже загрозливий, від, з нього треба вивести війська, інакше вони просто точаться в мішку. І наші Збройні Сили України це розуміють, і вони відходять поступово.
Мгм.
Вчора в Deep State навіть два рази за день було оновлення. Перше оновлення, де вони а, з, Люби, з Любимівки почали рухатись на Суджу. Друге оновлення вже було, коли вони від, наші Збройні Сили України відвели саме, самі війська з Малої Локні, з Черкаського Порічного. А, і тут варто ще сказати той, той момент, що а, справді, ну, справді треба ці речі дивитись, треба спостерігати за ними, бо вони є індикаторами нашої, нашої війни. Новини я взагалі не читаю, щоб ти розуміла. А от, от Deep State я дивлюсь постійно, відстежую, якщо треба, ставлю захисти, куполи, там прошу за наші Збройні Сили України.
Я думаю, що сьогодні у нас під цим відео буде багато переглядів та коментарів. Будь ласка, не забувайте про вподобайку. Я думаю, що люди будуть трішки обурені.
Саме, саме так. І, до речі, ще хотів сказати, що до тринадцятого березня включно ще є можливість записатись на консультацію по особливій ціні замість п'яти тисяч гривень за три тисячі шістсот гривень. Також є можливість зараз ще придбати курси по грошовій магії по особливій ціні замість чотирьох тисяч п'ятсот гривень за тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Також проанонсую, що з Любов'ю Завальнюк шостого квітня, як тільки скінчиться особлива така негативна фаза ретроградної Венери, ми проведемо мою зустріч з підписниками, з глядачами нашими. Тому е, чекайте обяви, чекайте оголошення конкретного, і ви зможете прийти і зустрітися зі мною в Києві, задати всі хвилюючі вас питання, отримати детальну лекцію, отримати поради і багато чого іншого. Тож потім доєднуйтеся до нас.
Веліаре, давай розглянемо ще одну новину, яка вранці також всю Україну трішки шоку, не трішки, а сильно шокувала. Значить, вперше за дуже такий довгий час росіяни підняли в повітря А п'ятдесят У. Це літак дальнього радіолокаційного виявлення і управління, кажуть нам наші монітори. Додають, що зараз він в Орловській області, що він здійснює розвідку наших засобів П П О, попереджають реагувати на всі тривоги. І, власне, моє запитання до тебе таке. Скажи, будь ласка, чи правда, що Р Ф таким чином готує новий масштабний удар по Україні? Навіщо підняли цей А п'ятдесят У?
Так, ворог готує дуже масований удар, і цей удар відбудеться найближчими днями. Найвища є загроза – це дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте число на вовче повнолуння. Тобто росіяни, вони приділяють дуже важливу увагу символам, <clears throat> датам, цифрам, і вони е, хочуть вгатити саме в цей час. Але взагалі березень воно, він буде пекельним в плані ударів. Ворог зараз піднімає це А п'ятдесят У, цей літак, по тій причині, що коли ми втратили розвіддані від Штатів, ми тепер не можемо його збити, ми не можемо зробити ситуацію, щоб цей літак був знищений.
Угу.
І тому вони розправили крила, скажімо так. Накануне Нового года я, Велиар, запускаю свой авторский курс. Этот курс по очень приятной цене. Его тема, тема этого курса – денежная магия, магия изобилия, достатка. Этот курс поможет вам и расскажет вам, как вам очистить свою жизнь от финансовых блоков, преград и препятствий, как притянуть в свою жизнь деньги и успех, когда, казалось бы, источников для дохода нет. Этот курс поможет вам поднять ваш уровень и получить не только магическую силу, знания и мудрость, но и стать богаче. Хотите записаться на этот курс? Ссылка в описании.
Скажи, будь ласка, давай спробуємо зараз подивитися, мало в нас залишається ефірного часу, але трішки приділимо, щоб наші глядачі знали, куди може прилетіти у випадку чого. Дивимося українські міста на загрози. Які міста тобі фонять, можливо, ти вже можеш про це говорити, де ти відчуваєш, куди може прилетіти?
Я можу е, вільно сказати, тому що я подивився на свій YouTube канал це, і можете подивитись відео, переходити е, в- на мій YouTube канал, і подивилися також на прогнозі з Любов'ю Завальнюк. Е, що, е, що фонить? Фонить дуже сильно Одеса, е, Миколаїв. Дуже сильна загроза є для Києва саме, Чернігова, Чернігівщини. Є загрози великі по Західній Україні, Харків, Харківщина, Полтава, Миргород знову, Кременчуг, е, Кривий Ріг і Павлоград. Стосовно Добропілля, е, теж будуть ще повторні загрози, повторні удари. І я про це попереджував. Е, Мій захист діє від того, щоб ворог не окупував Покровськ, не окупував Мирноград, не окупував Костянтинівку і не окупував Добропілля. Стосовно, відповідно, захисту від ракетних атак, від ударів, це не, не є можливим. Можливим є тільки захист від окупації. Звичайно, можна виставляти щит на міста, але все одно іноді будуть бити. Це, це так і є. А той удар, який був нанесений, наносився взагалі по моєму будинку, але прилетів не в мій будинок. Мій будинок вцілів, в нього цілі вікна, а площа разом біля цього будинку, ну це не так далеко від моєму будинку, воно там поруйноване вщент. Тобто я, коли побачив цю новину, я сприйняв це як те, що хотіли, вб-, хотіли мені помститись, хотіли вдарити саме по моєму будинку. Але а, російські сили П В О, вони дуже... Ой, П В О, російські сили ракетні, вони дуже, дуже слабкі в точності наведення, тому вони, ну, промазали. А промазали вони ще й тому, що там стоїть мій дуже сильний захист. І справді, справді вони і не зможуть вразити мій будинок. Хоча у них, у них була ця мета.
Секунду. Компотік, а ну пішов на вихід. Миша...
А взагалі, але взагалі я хотів сказати, що цей напрямок, е, ну, туди, куди вони вдарили, він е, не дуже хороший енергетично. Теж можу пояснити чому. А, значить, туди, куди вони вдарили, е, одразу йде велике перехрестя, тобто е, як трасове таке перехрестя, не як е, хоже. Тобто це як е, дорога з декількох полос руху машин.
Мгм.
І така в- велика дуже дорога, яка повз, е, повз парк, повз паркову зону, в якій я, до речі, ритуали робив, інші л- люди ритуали робили. А, тобто в цьому парку багато чого. Там погана енергетика в цьому парку, там дуже часто вбивали, насилували, гвалтували. Тобто там багато смертей було. І ця дорога одразу переходить водойму, за водоймою одразу кладовище велике.
Мгм.
Відповідно, в водоймі мертва вода, тому що на іншому березі кладовище. І там, ну, погана енергетика. Я знав, що туди вдарить. Е, Тобто н- цього не може було ж бути, щоб туди не вдарили. Рано чи пізно прильот би був туди.
Скажи, будь ласка, ти сказав також, що Київ, так, іде небезпека Києву. Яким регіоном а, нашого міста йде загроза і чи йде та сама небезпека, про яку говорять а, зараз в новинах з приводу урядових кварталів, загроза президенту, всьому йому оточенню, хоча, хоча ми знаємо з новин, так, що наш Володимир Олександрович десь нині у Саудівській Аравії має перебувати.
Я казав, що буде угро- загроза для президента, для м, органів влади, тому що це планує Путін і Трамп. Зараз подивимось по Києву.
Угу.
Ну, це буде удар, е, буде удар по Києву зараз скоро, але не по центрах прийняття рішень.
А що під загрозою?
Е, Під загрозою житлові будинки, центр міста, під загрозою е, якісь державні установи е, і під загрозою випадкові місця. Тобто це якісь перехрестя, якесь ще щось. Тобто ворог дуже криво вдарить, не потрапить туди, куди він хоче і куди нам небезпечно. Щось у мене.
Війка в око потрапила, так?
Угу. Да, щось таке.
Добре, дякую, ми зрозуміли за Київ. Давай ми почали е, трішки з тобою говорити наостанок про розвіддані. Значить, що Трамп сьогодні заявив, що вони близькі до відновлення, вони це Америка. Америка близька до відновлення обміну розвідданими з Україною. Reuters з посиланням на Трампа. І скажи, будь ласка, що має статися, тобто за яких умов е, США знову почне ділитися з нами цими цінними розвідданими?
Я бачу, що Трампа з часом змусять е, все-таки ділитись цими розвідданими з Україною. Але це лише тому, що буде тиснути е, е, Конгрес, там, е, е, Республіканська партія і таке інше.
Угу. Тобто, значить, все, розвіддані будуть відновлені. А коли? От що ти відчуваєш? Це цією весною, чи літом, чи осінню?
Ну, я сказав, що це буде не скоро, тобто це не одразу так швидко.
Угу. Просто в кожного, знаєш, свої часові рамки. Е, Комусь не скоро, це там за два місяці.
Ну, це от десь два-три місяці.
Добре, дякую. Скажи, будь ласка, чи правда то, що США зараз так припиняє підтримку українських еф шістнадцять?
Так, на жаль, це правда.
Ого. І виходить, що США, що нам новини зараз кажуть, що США не хоче і не буде відновлювати військову допомогу Україні навіть після підписання угоди про корисні копалини, каже нам ен бі сі News з посиланням на заяву Трампа в приватних розмовах. Теж правда.
Це правда.
Боже, нам карти дадуть е, пораду, що нам взагалі робити з цією всією історією? Ми ж повністю розчаровані. Припинення українських еф шістнадцять підтримки, невідновлення військової допомоги, проблеми з розвідданими, втрата Курщини. Ось цей тиждень розпочинається дуже пекельно.
Європейські країни нададуть якусь допомогу, якось допоможуть в їх обслуговуванні і в забезпеченні.
Угу. Що ж, дякую, Веліаре, тобі, дя-, тобі, дякую твоїм картам за те, що ми десятого березня провели ефір для глядачів, розпочали тиждень і попередили їх про можливі загрози, атаки, тому будьте пильними, будь ласка, бережіть себе.
Навзаєм.
Веліаре, ми з тобою прощаємося до наступного ефіру, який відбудеться наприкінці вже цього тижня. А вам нагадую, будь ласка, не забувайте донатити на наш збір на машину для бойових медиків.
Угу.
Посилання в першому коментарі. Дуже вам дякуємо, бажаю гарного вдалого тижня. Веліаре, до побачення.
До побачення, дякую.